Андрофаги – архетип мерзців, цивілізаційний розлам на річці Неруса, 5 ст до не раннє середньовіччя. В контексті дослідження витоків та суті Русі, в контексті сучасних політичних і цивілізаційних запитань, критично важливим є розкриття глибинного генеалогічного зв'язку між андрофагами, згаданими античними джерелами та пізнішими угрофінськими племенами мері, мещери та муроми. Бо історія і саме історія є основою всякої науки і логіки, а значить і може дати вагомі відповіді на важливі запитання. Історичні та лінгвістичні дані дозволяють стверджувати про пряме походження мері, мещери та муроми від андрофагів. Ці племена, яких узагальнено називали мерзцями, історично не належали до Слов'янської Русі, формуючи окремий етнокультурний та цивілізаційний простір. Річка Неруса у цьому контексті є не лише географічною демаркаційною лінією, а й цивілізаційним рубежем, що розділяє Слов'янську Русь від неслов'янського світу мерців. Андрофаги Геродота, протомеря на прабатьківщині. Андрофаги, чия назва у перекладі з грецької означає людововки або людоїди, вперше постають на сторінках історії Геродота у V столітті до нашої ери. Геродот локалізує їх проживання у північних окраїнах Скіфії, в обширній лісостеповій зоні Східної Європи, що географічно корелює з ареалом пізнішого розселення мері, мещери та муроми. Опис андрофагів Геродотом, хоч і фрагментарний та оповитий античними стереотипами про варварів, вказує на їх автохтонність та глибоке коріння у регіоні. Археологічні дослідження дяківської культури 7 ст до не 5 ст не, що розквітала саме в цьому регіоні міжріччя Оки та Волги, де пізніше фіксується меря, дозволяють ідентифікувати андрофагів як носіїв цієї культури, провідної археологічної культури раннього залізного віку у даному регіоні. Таким чином, андрофагів можна вважати протомерянським населенням, прабатьківщиною для майбутніх угрофінських племен мері, мещери та муроми. З плином часу етнонім андрофаги зникає з історичної арени, проте генетичний та культурний спадок андрофагів продовжує існувати у їхніх прямих нащадках мері, мещері та муромі, які зберігають етнокультурну та мовну відмінність від слов'янського світу. Мерзця – конгломерат угрофінських племен поміж Русью та степом. Меря, Мещера та Мурома, попри певну внутрішню диференціацію, часто розглядалися як єдиний етнокультурний конгломерат, що узагальнювався під назвою мерзця або мерзькі народи. Ця колективна назва підкреслює їхню спільну історичну долю, територіальну близькість, культурну та мовну спорідненість, а також фундаментальну відмінність від слов'янського етнокультурного світу. Мерзця населяла обширні території Північно-Східної Європи, простягаючись від басейну Оки до верхів'їв Волги та далі на північ. Цей регіон, розташований між Слов'янською Русью на південному заході та степовим світом на південному сході, виступав буферною зоною, де взаємодіяли різні етнокультурні та цивілізаційні впливи.
Лінгвістичні дослідження чітко визначають угрофінську мовну належність мері, мещери та муроми, відносячи їхні мови до волзько-фінської підгрупи угрофінської мовної сім'ї, що підкреслює їхню генетичну та культурну дистанцію від слов'янських народів. Археологічні дослідження мерянських старожитностей, виявлених на території їхнього розселення, розкривають самобутню матеріальну культуру, відмінну від слов'янської, з характерними рисами поховального обряду, житлобудування, кераміки та прикрас, що підтверджує їхню окрему етнокультурну ідентичність. Ріка Неруса – цивілізаційна межа слов'янського та мерянського світів. Річка Неруса, виступаючи не лише природною географічною лінією, але й важливим історичним рубежем, слугувала чітким цивілізаційним кордоном між слов'янською Руссю та неслов'янською Мерсцею. Землі. На південний захід від Неруси, басейн Дніпра, Прип'яті, Десни та Сіверського Дінця становили ядро слов'янської цивілізації Русі, центр формування східнослов'янської ідентичності та державності, з Києвом як політичним та духовним серцем. Натомість, території на північний схід від Неруси, включаючи басейни Оки, Москви-ріки та Верхньої Волги, залишалися світом мерзців, зберігаючи свою етнокультурну самобутність, мову та традиції, відмінні від слов'янських. Цей цивілізаційний кордон, визначений річкою Нерусою, існував протягом століть, від епохи великого переселення народів до раннього середньовіччя, відображаючи глибокі етнокультурні та історичні реалії Східної Європи. Русь у вузькому розумінні, Мала Русь, Україна, спадкоємиця слов'янської цивілізації. Враховуючи окреслене цивілізаційне розмежування, важливо наголосити, що Русь у вузькому розумінні є історичним синонімом Малої Русі, яка тотожна сучасній Україні. Саме територія України, розташована на південний захід від річки Неруси, становить споконвічне ядро слов'янської Русі, колиску східнослов'янської цивілізації, центр формування давньоруської держави, культури та ідентичності, з Києвом як її історичною столицею та духовним центром. Україна є єдиною та безпосередньою спадкоємицею цієї історичної Русі, унаслідувавши її мову, культуру, традиції, історичну пам'ять та цивілізаційну ідентичність, що формувалися протягом століть на цих споконвічних слов'янських землях. Немає жодних історичних підстав для будь-яких обмовок чи заперечень. Русь у вузькому сенсі – це Мала Русь, це Україна і тільки Україна. Московія – периферія мерзців, поза Слов'янською Русью. На противагу цьому, Московія, що історично виросла на неслов'янських землях мерзців, розташованих на північний схід від Неруси, залишається периферійним утворенням щодо Слов'янської Русі.
Хоч Московське князівство, а згодом і Російська імперія, і перейняли з часом певні елементи слов'янської мови, культури та християнської релігії, їх цивілізаційна основа залишається глибоко неслов'янською, унаслідуваною від мерянського субстрату, з відчутними домішками угрофінських, а пізніше степових, ординських впливів. Московія не є історичним спадкоємцем слов'янської Русі у тому сенсі, як це є Україна. Московська державність, культура та національна ідентичність формувалися в іншому етнокультурному та цивілізаційному контексті, відмінному від слов'янського ядра Русі України, виступаючи як окрема, хоча й споріднена, цивілізаційна гілка, що відійшла від основного слов'янського русла. Цивілізаційний вододіл, Русь-Україна, слов'янська цивілізація, Московія, неслов'янська периферія. Отже, необхідно чітко усвідомлювати фундаментальний цивілізаційний вододіл, що проходить між слов'янською Русью Україною та неслов'янською Московією. Цей вододіл, символічно позначений річкою Нерусою, відділяє дві різні історичні траєкторії, дві різні цивілізаційні ідентичності. Московити, як нащадки мерсців, мещери та муроми, хоч і зазнали певної слов'янської асиміляції, історично не належать до ядра слов'янської цивілізації Русі України, залишаючись представниками іншого, етнокультурно та цивілізаційно відмінного світу, що сформувався на периферії слов'янства під впливом різноманітних неслов'янських факторів. Це фундаментальне розмежування є ключовим для розуміння глибинних історичних процесів та цивілізаційних відмінностей у Східній Європі, дозволяючи по-новому поглянути на історію формування української та російської ідентичностей, а також на їхнє місце у слов'янському та європейському контексті. Виходячи з історичних даних та лінгвістичних аналогій, можна стверджувати, що андрофаги були прямими предками мері, мещери та муроми. Ці племена, яких часто колективно називали умерсцями, історично не належали до слов'янської Русі, залишаючись етнокультурно та цивілізаційно відмінним утворенням. Ріка Неруса у цьому контексті виступає не просто географічною межею, а цивілізаційним кордоном, що відокремлює слов'янську Русь від неслов'янського світу мерців. Андрофаги як прабатьківщина мерсі, мещери та муроми. Андрофаги, вперше згадані Геродотом у V столітті до Не, локалізувалися ним у північних частинах північних володінь Скіфії, що однак ні етнічно, ні політично не входили до самої Скіфії, в лісостеповій зоні Східної Європи. Ця локалізація географічно збігається з пізнішим розселенням мері, мещери та муроми, угрофінських племен, що займали території Північно-Східної Європи, зокрема межиріччя Оки та Волги. Саме андрофаги слід розглядати як прабатьківщину цих пізніших угрофінських груп.
З часом назва андрофаги зникла з історичних джерел, проте їхні прямі нащадки – меря, мещера та мурома – продовжували існувати як окремі етнокультурні спільноти, зберігаючи свою мову та традиції, відмінні від слов'янських. Мерсця – неслов'янський етнокультурний конгломерат. Меря, мещера та мурома, хоч і мали певні відмінності, часто розглядалися як єдиний етнокультурний конгломерат, відомий під узагальнюючою назвою джмерсця. Ця назва підкреслювала їхню спільну історичну долю та етнокультурну відмінність від слов'янського світу. Мерсця населяла обширні території Північно-Східної Європи, що згодом стали ядром формування Московської держави. Археологічні дані, лінгвістичні дослідження та історичні хроніки підтверджують їхню угрофінську етнічну належність та відмінність від слов'ян. Неруса – кордон між Слов'янською Русью та Мерсцею. Ріка Неруса, виступаючи природною географічною межею, водночас слугувала чітким кордоном між Слов'янською Русью та неслов'янською Мерсцею. Землі на південний захід від Неруси належали до слов'янської цивілізації Русі, з центром у Києві, тоді як території на північний схід від Неруси залишалися світом мерсців, відмінним етнокультурним утворенням, що розвивалося за власними законами та історичною траєкторією. Це розмежування не було випадковим, а відображало глибокі історичні та цивілізаційні реалії. Русь у вузькому сенсі мала Русь Україна, слов'янське ядро. У цьому контексті важливо чітко зафіксувати, що Русь у вузькому сенсі – це мала Русь, яка тотожна сучасній Україні. Саме територія сучасної України, на південний захід від Неруси, становила споконвічне ядро Русі, центр формування слов'янської цивілізації, давньоруської державності та культурної ідентичності. Україна є прямим спадкоємцем цієї історичної Русі, зберігаючи її мову, культуру, традиції та цивілізаційну ідентичність. Немає жодних обмовок чи заперечень, Русь у вузькому сенсі – це мала Русь, це Україна. Московія – периферія, не спадкоємець слов'янської Русі. Натомість, Московія, що виросла на землях мерсців на північний схід від Неруси, історично є периферійним утворенням щодо слов'янської Русі. Хоч Московія згодом і перейняла деякі елементи слов'янської мови та культури, її цивілізаційна основа залишається неслов'янською, унаслідуваною від мерсців та інших угрофінських народів, з домішками степової, ординської традиції. Московія не є спадкоємцем слов'янської Русі у тому сенсі, як це є Україна. Московська державність, культура та ідентичність формувалися в іншому етнокультурному та цивілізаційному контексті, відмінному від слов'янського ядра Русі. Цивілізаційний розлом, Слов'янська Русь, Україна vs неслов'янська Московія.
Таким чином, існує глибокий цивілізаційний розлом між слов'янською Русью, Україною та неслов'янською Московією. Цей розлом проходить саме по лінії річки Неруси, що виступає символічним та історичним кордоном між двома різними світами, двома різними цивілізаційними траєкторіями. У контексті походження Великої Болгарії та ранньослов'янської історії важливо завжди пам'ятати про це фундаментальне розмежування, що дозволяє глибше зрозуміти історичні процеси та етнокультурні відмінності у Східній Європі. Московити, як нащадки мерсців, мещери та муроми, історично непричетні до слов'янської цивілізації Русі, України, залишаючись представниками іншого, неслов'янського етнокультурного та цивілізаційного світу. Розмежування Русі та Московії, Неруса як рубікон слов'янського та неслов'янського світів. Надзвичайно важливо чітко усвідомлювати географічне та цивілізаційне розмежування між власне Русію та територіями, які згодом стали основою для формування Московської держави, а пізніше – Російської імперії. Ключовим елементом цього розмежування є ріка Неруса, що історично слугувала не просто географічною межею, а своєрідним рубіконом, який відділяв слов'янську цивілізацію Русі від неслов'янського світу північно-східних земель. Неруса – східна межа слов'янського світу Русі. Річка Неруса, як ми вже зазначали, у давньоруському світогляді поставала як природна східна межа Русі в її вузькому, первісному значенні. Усе, що розташовувалося на північний схід від Неруси, виходило за межі історичної Русі та належало до іншого етнокультурного та цивілізаційного простору. Ця межа не була випадковою чи штучною, вона відзеркалювала глибокі історичні та етнографічні реалії, що склалися у Східній Європі в епоху великого переселення народів та раннього середньовіччя. Території, розташовані на північний схід від Неруси, історично були населені неслов'янськими народами, зокрема мерсою, меря та іншими угрофінськими племенами. Меря, як ми вже говорили, були окремою етнічною спільнотою зі своєю унікальною культурою та мовою, що належала до угрофінської мовної сім'ї. Археологічні знахідки, топонімічні дослідження та лінгвістичні дані підтверджують давнє проживання мері на території сучасних Ярославської, Костромської, Івановської, Володимирської та частини Московської областей. Ці землі, споконвічно неслов'янські, лише згодом, у процесі колонізації та політичної експансії, поступово потрапили під вплив слов'янських, зокрема східнослов'янських, князівств. Формування Московії на неслов'янському фундаменті. Саме на цих споконвічно неслов'янських землях Північно-Східної Європи, в регіоні міжріччя Оки та Волги, поступово формувався Московський улус Золотої Орди, що з часом виріс у Велике князівство Московське, а згодом – у Російську імперію.
Населення цих територій, унаслідувавши значний неслов'янський субстрат від мерій та інших угрофінських народів, вібрало в себе також елементи слов'янської мови та культури, проте не сформувало собою органічну частину слов'янської цивілізації у тому розумінні, як це склалося на землях власне Русі, на південний захід від Неруси. Цивілізаційна відмінність – Русь слов'янська vs Московія неслов'янська. Таким чином, розмежування за рікою Нерусою є не лише географічним, а й цивілізаційним кордоном. Русь у вузькому значенні, розташована на південний захід від Неруси, була органічною частиною слов'янського світу, що розвивався у контексті східнослов'янської, а пізніше – давньоруської цивілізації, з центром у Києві. Натомість Московія, що виросла на землях на північний схід від Неруси, сформувалася як гібридне утворення, що поєднало в собі елементи слов'янської мови та культури з глибинним неслов'янським, угрофінським субстратом, а також значним впливом степової, ординської традиції. Ця цивілізаційна відмінність, що сягає своїм корінням раннього середньовіччя та епохи великого переселення народів, історично зумовлює непричетність московитів, як окремої етнокультурної спільноти, до власне слов'янської цивілізації у її класичному, південно-західному розумінні. Історична пам'ять та географічна самосвідомість. Важливо підкреслити, що самосвідомість давніх русинів, титульної нації Русі та руського народу, громадян Київської Русі, чітко фіксувала цю географічну та цивілізаційну відмінність. Для них Русь обмежувалася територіями на південний захід від Неруси, тоді як землі на північний схід сприймалися як інший світ, історично населений іншими народами та цивілізаційно відмінний від власне Русі. Це розмежування не є сучасним винаходом чи політичною спекуляцією. Воно ґрунтується на глибокій історичній традиції та відображає автентичне розуміння давньоруською спільнотою своєї власної ідентичності та місця у світі. Отже, деталізуючи історію Русі і народів Східної Європи, необхідно чітко пам'ятати про фундаментальну непричетність московитів до власне слов'янської цивілізації у її первісному, південно-західному значенні. Ріка Неруса є символічним та історичним кордоном, що відділяє слов'янську Русь від неслов'янських земель, на яких згодом виросла Московська держава, цивілізаційно відмінна від слов'янського світу, незважаючи на певну слов'янську мовну та культурну асиміляцію, що відбулася пізніше. Це розмежування є ключем до розуміння глибинних історичних процесів та етнокультурних відмінностей у Східній Європі.